Доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами сьогодні пологи. Окуповане місто. Давайте подивимося, що очікує пологи. Долю поліг подивимося. Пологи. Русня. Русня собралась видвигатися вперед. Має плани рухатися. Зараз підкріплення туди підходить до поліг, зброя. І вони собрались видвигатися, я так розумію, на Оріхів. Що ми? Ми чекаємо зброю. Ми чекаємо зброю і розвідуємо ситуацію. І є план там якийсь там дуже хитрий. Далі, другий момент. Що буде найближчий місяць? Приблизно. В пологах. Слухайте, дуже багато буде мертвої русні. Прям дуже багато. Мертвої русні, і це будуть такі, знаєте, як кроки до перемоги. Е, про звільнення давайте. Чи буде звільнення? Спочатку, я так думаю, що російці підуть трошки вперед, а потім ми повернемо цю територію. Так? Тобто десь будуть за е, кордони міста, будуть виходити туди наших хлопців там дразнити. А, провокувати. Так, і я так думаю, що провокації дадуть їм по зубам. Дивіться, ми будемо визволяти, це однозначно. Ніхто про пологи не забув. Коли це буде? Карти кажуть, що е, звільнення уже якийсь період, от орки вже пішли в наступ там по Запорізькому напрямку. І це я вже казала неоднокра... ну, неодноразово про те, що вони пішли в наступ. І десь там Дорожнянка, оті всі Мирне, вони там пішли трошечки. Пішли, потім ми відбиваємо, ну таке. То сіра зона, то червона, то синя. Такий період. Так, і дивіться, По пологам буде, що вони повинні будуть трошечки піти вперед, і потім ми повертаємо всі, повертаємось назад. Повертаємо дуже швидко, повертаємо територію. Ми зараз чекаємо щось, що нам, ну, устаткування ми ж, зброю також. От те, що нам допоможе іти прям в конкретний наступ і все. І тоді вже, так, єдине, що я можу сказати, що бавовни буде дофіга. От просто. Е, дивіться, тут в пологах дуже велика проблема з водою і вод, ну, водопостачанням, і я так думаю, що обігрівом. А тут і все, і світло, і обігрів, і все на світі. Там з усім проблеми. З усім там проблеми. Я взагалі не розумію, як там люди живуть. Мені кажуть, що навіть після звільнення пологи будуть ще обстрілюватися. Після звільнення навіть будуть обстрілюватися. Так. Після, коли буде звільнення? Ну, мені показує, що третій місяць. Третій місяць — початок якогось правових якихось таких моментів. Весна. Чекайте, чекайте весну. Дуже вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую за підписку, за вподобайку і всього вам найкращого.